Усім привіт! Сьогодні для вас записую таке коротеньке відео з приводу мого найгіршого виїзду у Європу. У цій дорозі у мене сталося аж дві непередбачуваних ситуації, які саме ви побачите далі. Тому пропоную вам натиснути на підписку та на дзвіночок і їдемо з вами далі. Як ви всі бачите, я знаходжуся у новому автомобілі, не на такому, як я знімав вам відео раніше. Це Renault Master двадцять першого року Twin Cab. Якщо комусь буде цікаво огляд на даний автомобіль, прошу писати у коментарях, знімлю, все покажу і все розкажу про даний автомобіль. А зараз про сам виїзд у Європу. Виїжджав я у вівторок. Загрузився я, перше завантаження у мене було в Варшаві, друге в Лодзі. Завантажився я, виїхав, доїхав я практично, переїжджав я границю з Німеччиною на Шведську. Писав мені навігатор, що до Шведського залишилося дев'яносто кілометрів, а на моєму, на моїй панелі приборів на автомобілі писало, що палива залишилося на сто п'ятдесят кілометрів. Хто з бусяжів їздить на Renault Мастерах і на Iveco, він знає вже, як і я це вже знаю, що на тому таблі ті циферки пишеться не дуже, не, пишеться дуже неправдива інформація, тому що писало сто п'ятдесят кілометрів, мені залишалося дев'яносто. З того моменту, як я це подивився, я проїхав максимум кілометрів п'ятдесят. І буквально за сім кілометрів з жовтої лампочки у мене автомобіль став. Мені дуже пощастило, що я саме проїжджав з боку паркінг і побачив, що пише вже на, на панелі приборів, що стоп. Я став в аварійний, не в аварійний, а з виїзда з паркінга. Став в кінці на тому, на тій полосі, що виїжджати з паркінга в кінці.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Включив аварійні світло. І що ж робити? Пішов на паркінг я шукати дизель. У мене не було ні каністри, нічого, тому що я з таким ніколи не зіштовхувався. Я завжди завчасно заливаю дизель і нема, не було в мене ніколи з цим проблем. Але не було в мене каністри, була тільки вода в п'ятилітровій бутилці. І тому на прев'ю ви могли побачити, чому називається «Як українець дизель шукав». У мене, на жаль, нема якісного відео з того моменту, але є таке більш е- смішненьке відео, як я шукав той дизель. Так, хлопці, історія називається «Треба заправлятися завчасно». Або треба дзвонити на завод Рено і говорити, що після ста кілометрів, <clears throat> як остається на таблі Що сто кілометрів, проїхав двадцять і стоїш на аварійному, на виїзді з паркінга, поставив на аварійку і стоїш з водою в надії, що злиєш воду і налиєш туди п'ять літрів дизеля. І як була дорожня служба, мій автомобіль закривала від того, щоб мене не, не вдарив ніхто. Дуже було весело і дуже веселий заїзд, і на тому проблеми не кінчились. Знайшов я той дизель, доїжджаю до самого Шведського, їду на заправку, заливаю до повного бак, бачу, ззаді не працює ні одна, ні одна лампочка. Ще годину я втратив, поки знайшов проблему в тих лампочках. Не працювали ні габарити, ні повороти, ні, нічого не працювало, ні противотуманні світла. Зробив я ті світла, виїхав у саму Європу, переїхав я Берлін, і за Берліном десь кілометрів сто зупиняють мене баги. Хто знає, хто їздить, той знає. Перевірили все, що можна було. Мені пощастило те, що я додумався записати тахобук одразу на шведську, коли заправляв автомобіль і робив ті лампочки, записав тахобук. Перевірили все. І тахобук, і кріплення вантажу, і ЦМРки, і скільки кілограмів, чи все сходиться з ЦМРками. Все, що можливо було, все перевірили. Але, слава Богу, все у мене було в порядку. І мені сказали: Hasta la vista, baby. Для моїх глядачів я маю цікаву новину. І для моїх постійних глядачів, і для тих, хто дивиться мене без підписки, рекомендую підписатися, тому що коли на моєму каналі буде перших сто підписників, я зроблю крутий розіграш з якоюсь е, дійсно потрібною річчю для кожного водія, яку саме ви побачите, коли цей розіграш буде. І ще цікава дуже новина, скоро на моєму каналі вийде такий темат, як інтерв'ю з польським водієм, який працює теж на бусі, і який розкаже зі сторони самих поляків, як для них це виглядає ця праця. Тому що ви багато, багато бачили, що в основному на цих бусах їздять українці. Можливо, він щось розкаже такого, чому поляки не люблять цих бусів. Тому дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня і до зустрічі.